Сьогодні вирішила зазирнути у бокс із своїми фласками. Два з них вже загинуло, три продала і додалися сюди інші рослини. Два мініатюрних дендробіума і манюня катлейка.
Нещодавно.
Вона придбала дендробіум Baby Happy Holiday. Він розділився, виявилося, що там дві частинки. І Люда Ковальова, дивись, якщо хочеш, міняю на твою катлею. Я сьогодні нічого не буду, ростуть вони всі по-різному, темпи росту в них різні, хтось ростить листячка, хтось ростить корінці, але хочу зауважити, що на сьогодні я вже оголола до вирощування фласок.
Два тижні.
До них не заглядала і, знаєте, вони всі добряче пересохли.
Сухли.
Хруст, але листячка стоять стовбурчком, як вушка у зайчика. Органічне добриво біплантон, і зараз трішечки напою їх.
Мова.
Сьогодні не про них, а ось про це фласеня, яке я маю від пані Альони. Він приїхав із Франції і, відверто кажучи, коли їхала ця рослинка, то в мене віри не було, що вона виживе. Все ж таки рослина фласочна.
Рослина.
Рослинка була набагато менша за моїх і мала вигляд такого, знаєте, ну, курча, нібито він тільки-но вилупився із яйця. Залишила його у тому самому мосі, в якому він приїхав, і француз мій мешкає зараз у закритому зіп-пакеті під лампою. Повинен бути блакитний фаленопсис, це крос віоласії на тетраспіс. Дуже гарно він себе почуває на сьогодні, як ви можете бачити, в нього корінці вже он оплітають донце цього стаканчику, зелененькі. Фласка Альоною була розмита шостого квітня.
Дня.
І якщо зважити на те, що ця рослина була посаджена у мене вдома двадцять сьомого нуль шостого, а сьогодні вже вересень місяць, а я до, до нього навіть не заглядала з того часу, то вигляд він має пречудовий.
Пакет.
То як імпровізована тепличка, і волога випаровується із нього дуже повільно. Як ви можете бачити, за ці місяці без поливу він має вигляд дуже-дуже гарний. Але і йому сьогодні я дала крапельку біплантону. За цей час він мало того, що майже оплів цей горщик корінцями, він ростить, ось бачите, молоденький листик.
За
Він іще не відкривається, але все в нього попереду.
Альонка,
Щось ти дуже довго розгулялася на своїх канікулах. Дуже прошу тебе зробити відео, який розвиток має твоя фласка, як розвиваються твої рослинки, бо Як бачиш, твій француз не сумує за своїми братами та сестрами.
Що
Французу дуже сподобалося жити в Україні.
назад.
В пакет і на своє місце, в тепленьке і світленьке.
А що
Що стосується своєї фласки, то хочу зауважити вам, що я справді вже охолола для, до вирощування, ну, ось такої малечі. І вони змушені в мене жити по-спартанськи, як і всі дорослі рослини.
теж більше
Більше колби з фласками я купувати не хочу. Тож на цьому у мене все. Всім пока, миру, здоров'я і добра. До нових зустрічей, друзі!